Отже, давайте з вами розберемо задачу про яблука і груші. І так, за 4 кг яблук і 2 кг груш мама заплатила 100 гривень. Знайдіть ціну яблук і груш, якщо яблука дешевше від груш на 5 гривень. Отже, що ми маємо? Ми маємо, у нас є два види товару – груші і яблука. Тому перше, що ми робимо, ми складаємо стандартну табличку для задач на вартість. Подивіться, у нас в першому стовпчику ми перелічуємо весь товар, який ми купили. В другому стовпчику кількість кожного товару, в третьому ціну кожного товару і в четвертому вартість, яку ми заплатимо за кожен товар окремо, а потім загальну вартість. Отже, нам відомо, що груш ми купили 2 кг, яблук 4 кг, і нам відомо, що у нас наші яблука дешевше від груш на 5 гривень. Тут має бути 5. На 5 гривень дешевше. Так от, що означає дешевше? Дешевше означає менше. Тобто ми маємо виконати дію віднімання, бо у нас на 5. Отже, якщо ціна груш х гривень, то ціна яблук буде х відняти 5 гривень. Вартість. Щоб обчислити вартість товару, потрібна кількість помножити на ціну. Отже, вартість груш 2 помножити на х, 2х. Вартість яблук 4 помножити на х відняти 5. І відомо, що за все мама заплатила 100 гривень. 100 гривень. Пригадуємо, що наша оця чарівна дужечка означає дію додавання. І тепер ми бачимо, яке ж рівняння у нас утворилося. У нас 2х додати 4 помножити в дужках х відняти 5 дорівнює 100.
Це рівняння містить у лівій своїй частині вираз з дужками. Тому перша дія, яку ми з вами будемо виконувати, це спрощення виразу. Тобто спростимо ось цей вираз, розкривши дужки. А як ми розкриваємо з вами дужки? За яким законом? За розподільним законом. Тобто потрібно множник 4 помножити на кожен з доданків, що стоять у дужках. І так, маємо плюс 4 помножити на х, мінус 4 помножити на 5, 20 дорівнює 100. Тепер, що ми робимо? Зведемо подібні доданки, да? Зведемо подібні доданки. А які у нас подібні доданки? 2х і 4х. Скільки це у нас буде разом? 2х та 4х. Пригадуємо, ми додаємо числа, буде 6х. Мінус 20 дорівнює 100. А далі вже дуже все легко. 6х дорівнює 100 додати 20. Шукаємо зменшуване. 6х дорівнює 120. І шукаємо невідомий множник х. 120 поділити на 6, х дорівнює 20. Але це ж знову не рівняння, да? Пам'ятаємо, це у нас що? Задача. Тому обов'язково ми повинні позначити, що ж ми з вами знайшли. 20 гривень у дужках. Це що таке? Дивимося на табличку. Де ж у нас х? Ось він. В якому він стовпчику? Це ціна чого? Груш. Ціна груш. Так, все, більш нічого нам не потрібно. Звіряємося з умовою задачі. Знайдіть ціну яблук і груш. Отже, тепер ми шукаємо ще і ціну яблук. Так, що у нас тут написано? Яблука на 5 гривень дешевше, тобто нам потрібно від 20 відняти 5, 15, в дужках знову гривень, і не забуваємо писати пояснення. Ціна яблук.
Відповідь в задачі це неодмінно має бути 15 гривень, 20 гривень. Звертаємо увагу на такий момент. В питанні у нас іде порядок. Знайдіть ціну яблук і груш. Яблука стоять першими. Тому, коли ми пишемо відповідь, ми звертаємо на це увагу і порядок у відповіді зберігаємо. Спочатку йде ціна яблук, а потім ціна груш.